Разом знайти рішення проблем. З такою метою понад шістдесят представників окупованих та деокупованих громад України зібралися в Києві. Також на зустрічі були присутні представники уряду та Верховної Ради, іноземні партнери та благодійні організації. Це перше засідання секції Асоціації міст України.
Ми підписали декларацію незламних громад в центрі «Я Маріуполь» ще рік тому з Вадимом Сергійовичем. В... Розпочали системну роботу для вирішення викликів, проблем, які є з громадами. План відбудови України, план відбудови деокупованих територій, які нам потрібно деокупувати, потрібно зробити зараз, і він повинен бути готовий, а не потім втрачати час для того, щоб ці плани писати.
Асоціація міст України працює над інтеграцією переселенців у приймаючих громадах. За це відзначена премією Ради Європи. Нагороду отримав голова секції тимчасово окупованих та деокупованих громад, міський голова Маріуполя Вадим Бойченко.
Я хочу передати вам нагороду як голові Асоціації міст України, яку ми отримали в Португалії.
Першочергові дії після звільнення – відновлення критичної інфраструктури. Наразі міста, які нині тимчасово окуповані, готуються до відбудови.
Даже сьогодні, знаходячись в окупації, міська, Таврійська міська військова адміністрація сьогодні накопляє оці всі матеріали. У нас є складські приміщення, де ми завозимо генератори для того, щоб, на на превеликий жаль, якщо вийде із строю енергетична система, щоб можна було запустити скважини, дати людям воду, запустити мобільні котельні.
Торкнулися також і питання підтримки ветеранів та їх родин у громадах. У співпраці з бізнесом цей процес може бути ефективнішим.
Громади – один з найключових для нас реципієнтів. Тобто, да, ми, безумовно, ми працюємо багато з державою, ми працюємо з Міністерством ветеранів, ми працюємо з Міністерством оборони по декомпресії. Ну, тобто ми багато працюємо, але держава і державні політики все одно визначають верхній рівень, а імплементація все одно буде на землі, вона буде у громад.
Платформа, яка об'єднує деокуповані та тимчасово окуповані міста, має допомогти не тільки виявити проблеми, з якими стикаються жителі цих громад, а й об'єднати зусилля у вирішенні питань спільно з урядом та партнерами.
Зсередини ми відчуваємо цей запит, і тому сформована була секція під головуванням Асоціації міст України, яку я особисто очолив. І сьогодні ми зібралися, накопичив ці питання, і завершенням цього це буде така декларація.
Цих питань на рівень уряду, на рівень Верховної Ради для вже відповідних прийняття законодавчих рішень.
Вадим Бойченко розповів, що команда муніципалітету Маріуполя працює над планом відродження міста після його деокупації. Це не просто план відбудови Маріуполя, а й зрозумілий покроковий алгоритм дій для всіх громад, які постраждали від війни. Валентина Чурікова, Святослав Мелешкін. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш ютуб канал, аби бути в курсі усіх подій.